Андрюха завітав до мене в гості, приїхав з Бельгії. Коли ти приїхав?
Вчора.
А коли маєш їхати назад?
Зараз ввечері. Через півгодинки виїжджаю назад.
Приїхав, торта привіз. Да? Чуєш, ти скажи, що Ісус Христос зробив в твоєму житті?
Він все зробив в моєму житті, що я навіть не думав, що я буду такий радий, що в мене є Бог. Він спас мене, я би вже 11-й, 12-й рік я б вже був би мертвим.
А від чого спас?
Дійсно. Від алкоголю, від курива. Я пив, курив раніше. Я як відходив від Бога, я йому казав: «Я до тебе колись вернусь». Але настав той момент, і він мені каже: «От цей момент, що ти обіщав мені вернутися». Це в мене тільки розговор був з Богом.
Тебе, помню, мама привезла на реабілітацію, да?
Да.
А з ким привезла?
З швагром.
Бо ти був взагалі ніякий, да?
Да, да. Я еле йшов тоді. І мій Бог сразу звільнив мене від всього, сразу в той самий день. І от цей брат, що от сидить зі мною, я йому кажу, Бог мій разум сразу почав оновляти. Сразу в той самий момент, що я тільки дав согласія Богу, що я буду з Богом. І я кажу брату: «Викинь сигарети, у мене там повна пачка сигарет». Але кажу: «Ні, не викидай, бо хтось буде підніме, буде курити».
Спалили в грубі ми
І я кажу: «Спали лучше їх, щоб нікому не було». Представте, як Бог сразу оновив разум. Сразу.
Чуєш?
Що я подумав за когось, почав переживати за когось.
Ти почав читати Слово Боже по сьогоднішній день чи ні?
Да. По сьогоднішній день читаю, 12-й рік, слава Богу.
Ти з багатодітної сім'ї, да?
Да.
Скільки у вас дітей в сім'ї?
12 чоловік в сім'ї було.
12, да?
Да.
Папа в тебе міліціонером був, да?
Да. Він заслаб в кінці, він дуже заслаб болезнью, у нього невилікома була рак печінки, ну, не від алкоголю, ну, ще так якось буває рак печінки, я не знаю як. І він вже зліг на кровать і не міг, ну, не цей, не помирав, лежав. Потім він каже: «Я хочу покаятись». Прийшов пастир, він покаявся. Потім каже: «Я хочу прийняти водне хрещення». Він прийняв водне хрещення і помер.
Бач, Бог милосердний.
Тільки так.
І до бандитів, і до пияків, і навіть до міліції, да?
Да, да, да. Слава Богу.
Чуєш, що ти би сказав тим людям, які зараз тебе чують і які в алко- чи наркозалежності?
Люди, не шукайте щастя, бо щастя заховане в Бозі. І є такий псалом. І тільки Бог допоможе всім людям, бо Він наш Создатель.
Некоторі є люди, які шукають в алкоголі, в наркотиках, в сексі, в якихось заробітках, да? Треба шукати в Господі.
Тільки в Господі і все.
Андрюха, ми тебе теж благословляємо, щоб ти залишався вірним йому.
Дякую.
Дякуємо за торт, який ти завіз, привіз, не забув про нас.
Дякую. Це і Богу все, що я роблю, це тільки Божа милість.
Так що від нашої сім'ї щира подяка тобі. І нехай несеться слава і хвала тільки в неба Богу.
Богу.
Да.
Амінь.
Коли ти приїхав на реабілітацію до нас? В якому році?
2014-му.
В 14-му, да?
Да. 7 листопада 2014.
Ти помниш це, да?
Да, дуже помню. Не знаю, чого воно мені так запомнилось, але дуже помню.
Слава Господу.
І що, от даже брат не дасть брехати, що Господь мене сразу від курива, від всього звільнив. Що я не ходив, не шукав ні бичків, нічого. От Сережка може підтвердити, брат.
Чуєш, ти списаний, да, і в армію тебе не беруть.
Да, я звільнений повністю.
Ти інвалід дитинства, да?
Да.
Добре, Андрій, нехай Бог тобі допомагає.
Дякую.
Амінь.